Всім привіт, друзі! З вами я Назар, і сьогодні будемо грати в Minecraft 3, і наша ціль — це знайти діаманти. Я тут знаю, що тут невозможно знайти діамант. Тільки можна знайти портал в шахті. Ми це зараз подивимося. Покласти вашого лайка та вподобайдени, і ми починаємо. Ми сьогодні. Я не люблю з бонусним сундуком грати, ми з бонусною скринею, як ви бачите, а тут щось таке тотем. Давайте заберемо сіно. Класна шляпа, бро. Можеш її забрати? Точно не можна. Зараз нам перше деревце треба добити. Так. Корівка, ми тебе потім вб'ємо, не переживай, все буде ок. Ща, ща, ща. Так. І во дерево. Чого воно так чуть-чуть по-тупому заспавнилось? От, тут такий міні-домик зробили. Так. Оп, дерево. Поки покласти вашого лайка і підписку, підпишіться на канал, що коли ви підпишетесь, я буду грати ну, в другому Майнкрафті. Настоящому вже. Чи я його куплю, чи скачаю через Google, не знаю, це буде вже видно. Може, колись буде видно. Покласти вашого вподобайдена, що я так ніколи не скачаю свій Майнкрафт. Може, я може зареєструю, чи ні. Просто з сервера заходити. Подивись, тут зомбі. Блін, подивитись. Нам треба побити сюди. Так, я сюди ненавиджу воду, як цей кіт в воді. Мяу-мяу. Коротше, хай буде. Зараз ми крафтимо досочки. Вибачте, це мій брат заходив. Зараз нам треба крафтити доски. Так. 36 досок готово. Так, нам треба перше он сюди. Крафтимо верстачок. Ставимо верстачок. Дивимося, що тут є. Палки. Беремо 4 палки. Знаходимо це. Нажимаємо кайло. І зараз просто забираємо верстак.
Так. І пішли шукати. Курочка, а хочеш це кайло? Я знаю, що ти не хочеш, треба. У тебе купа м'яса випадає. Наша шерсть. Нам треба цілих три шерсті. Ой, вибачте. Вибачте, зараз в мене просто реклами були. У мене одне запитання. Раз. Два. А там десь ми встретили третій. Зустріли. Раз, два, три. Коли я вмію рахувати. Уф. Криворукі, криворукі, вилазь. А для чого я кайло скрафтив? Коротше, ми треба потім з цим поговоримо. Нам треба перше знайти село. Село? Добрий день. Чого не можу ці двері відкрити? О, ліжко. Ліжко забрали. До вас бандити прийшли. Пацан, тебе треба завалити перше. О, треба його вдарити і скорше відтікти. Він мене не бачить. Ой, тут що таке? Якась церква. Ой, тут така деревня бідна. Ну, село бідне. Дуже взагалі нема предметів. Взагалі. Зараз нам треба знайти якийсь сундучок. Ну, будь ласочка. А! Ура! Сундучок! Хліб! А що я так радію? Це просто хліб. Ну що, заміну хочу? Ні, земля нам теж потрібна. Друзі, пам'ятайте, земля — це завжди дуже класна річ. Вона допомагає мільйон разів. Бачите, як вона допомагає? Вона може підняти. Блін, я таку яму вирив неприятно. Ой. А дальше тоді я ліз сюди. Паркур назад. Вам вибачте. Ну, це якийсь гарбуз. Ну, Як некрасиво. Треба постучати по гарбузу. Ні. Тут нічого нема, да? Так? Тут ще одна деревня. Так і знав. Чи просто кінцівка цього села? О, блок сіна. Сама величніша потрібна річ у світі. Блоки сіна, я знаю, що там 8 пшениці. Рівно 8, тут 9 пшениці. Скоро нам треба лежати спати. Давайте приготуємося до спляшки. Я ведмедик. Жити ту селянини, не будіть мене, розбудите, коли треба нагородити. Мені треба почути дерево. Точно, я згадав, що мене тут немає. Зараз ми добуваємо пшеницю. Така в мене пшениця. І всю пшеницю переробуємо. Ой, тик. Всю пшеницю переробляємо. Ой. Я такий тупий. Переробляємо пшеницю. Офігеть. Мам. Мені треба поховати. Поховайте мене. Чи я сам себе поховаю? Короче, я дебіл. Точно. У нас цих стак пшениці потім скільки хліба. Нам треба. Ми ціле королівство може відкрити. Мінімум стак хліба. 63 вийшло. Ну, ще пшениці лишилось. Все. Як це говориться, на зиму вистачить. Зараз почекайте. А? І пішли в печеру, як я хотів. А потім голема завалим, щоб потім не йти в цей, як це, в печеру за залізом. Що там, я знаю, я читав все в логіку, що там моби.
Я дуже багато знаю про minecraft. Дуже багато. Ну, блоки деякі не знаю. Ну, напишіть якісь. Напишіть в коментарях, чи я нуб. Коли я про, напишіть про. Коли я нуб, напишіть нуб. Мені здається, що я так достатньо розвиваюсь. Такий середній. Ну, коли я посередньо розвиваюсь, то пишіть посередньо. Ну, як хочете, пишіть. Ой, ой. Така. Все, нам треба точно вже годи навалити. Нам вже купа землі. Мав на увазі земельки. Земля, дякую, але ти мені більше не потрібна. Що тут є такий аварійний вихід. Нам треба до деревні. До села ще раз. Треба голода знайти. Коли хоч би ти не збіжав, що коли ти збіжиш, оце кайло знаєш, де від тебе опиниться. А, то вже закінчується, слухай. Вибачте, зараз селянини, дайте мені моркви посмоктати, що я взагалі, в мене бешенство. В мене бешенство. Дайте моркву цей, моркви. Моркви. Точно на мене лазить. Наберіть 1000 лайків і багато переглядів, що я скачав оцей дорогий minecraft. Для вас це є дуже легко, а для мене це дуже приємно. Добрий день. Вибачте, просто сюди брат влетів. Ходимо на розстоянні. Вибач, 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 вибач. Вибачте. Дуже сильно вибачаюсь. Де тепер цю тему шукати?
Я вже їх знайшов, я бачу, я бачу. Все. Голем, це твоя помста. Помста від мене. Ти вже будеш як пляма на футболці. Гравець, це є тупа людина, але вона не розумніша за твого голіна. Зараз ми добігаємо до цього тупого селюшки. Так, я його тут знайшов. Вот ти бігає, криса. Криса. Во. Оце мій домик, блін, тупайка. Вибачте, що я злюсь, бо я такий пук. Я тільки не успів розвитися, він вже мене вбив. О, моє все. Валяється. Може, щось тут ще валяється. Деякі речі, може, взагалі повилітали. О, курка моя. Це точно моя курка. Курка. Во! Що я казав, що мене підвело. Чорт візьми. Треба ще раз. Треба вище. Треба мінімум набагато блоків підніматися. Де цей тупако? А во моє каміння. Ой, боже, я вже успокоюся. Голіна, це не в час буду лякати. Голін, куди ти тікаєш? Ось я не замічав. Бляха, ті кулька. Далеко. Тікай. Не тікай, будь ласка. Зараз вернеться. Ну давай до мене. Ну. Ну, будь ласка. Давай, йди до мене. Ну чого ти? Во.
Хорошо. О, боже. Вибач, друже. Знаєш, що таке? Чотири заліза. Спасибо. Так. Тут буде похоронений. Голі. Тепер нам нічого не страшне. Можу зробити залізне кайло. Ой, залізне кайло і щит. Щоб мене ніхто не вбивав. Де тут? Як тут щит покласти? Во. Тепер я мужчина. Це треба пос. До свадьби. Ліжко задалеко. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Доброго ранку, весь світ. Ой, ми, може, вже почнемо в другому ролиці. Ми вже будемо на цьому закінчувати. Як я вже сказав, що ми вже будемо закінчувати. І ставте ваші вподобайки, і я виконую вашу обіцянку, коли ви наберете 1000 лайків, 1000 переглядів на цьому відео. І я скачаю minecraft, ну, другий minecraft. І всім па-па-па-па! І ставте лайки. І ще па-па-па-па.